Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 14 серпня 2025 року. Що я хочу вам сьогодні показати? А показати сьогодні я хочу вам кишмиш Джавелін. Багато в цьому році за цей кишмиш говорять. І дивлячись відео, які виставляють колеги-виноградарі, ну, всі од нього в захваті, всі задоволені. Так же само я хочу підтвердити, що кишмиш дійсно дуже-дуже хороший. Я думаю, в нього дуже велике майбутнє. Це в мене прививка минулого року зеленим в зелене. Дивіться, ось зовсім які були тоненькі пагінці прививалися. Ось, ну тут трошки більше спічки, це точно. А ось як чудово пішла ця гібридна. Ось дивіться, навіть як виріс був в минулому році. Ну, товщина навіть тоньше трішки карандаша. А в цьому році який чудовий хороший ріст, лоза вже ось де й метр, де й півтора визріва. Це дуже великий плюс, хороше дуже визрівання лози. І красива, красива, дуже така приємна жовта ягідка. Класних розмірів, як для кишмиша. Зараз ми зважимо і подивимося на розмір. Я думаю, тут грам 8, можливо, і окремі більше. Ну це ж, повторюсь, минулорічна лише прививочка. Гронки поки що середні. Ну, в деяких колег я бачив, що грони вже такі до пів кілограма і, можливо, грам 700. Подивимося на наступний рік, можливо, і більші будуть. Цю гронку вже ось защипали, багато хто приїжджав, куштував, то достигла вона, це закритий ґрунт, достигла в цьому році, вона вже 20 липня, її можна було споживати, її зрізати. Але тут лише три сигналочки, три гронки, одна, дві, і на тій стороні там є ще прищепа, також одна гронка. Тому невелике поки що сигнальне плодоношення, але що дивує? Дивує розмір ягоди і смакові. Дуже-дуже тверда, хрустка ягідка, висить уже ось 3 неділі як достигша, а вона не втратила ні пружності, вона тільки підбирає цукор, дуже смачна, хороший колір. Я думаю, це така буде товарна риночна ягідка, яка, ну, дуже швидко в нас заполонить наші виноградники. Тому із кишмишів на даний час, на мою думку, дуже цікава така гібридна форма. Ну, сорт, гібридна форма, я думаю, від цього воно нічого не змінюється. Хто як хоче, так і називає, але що ми бачимо, те бачимо. Зараз зріжемо декілька ягідок і подивимося на вагах, який розмір ягідок. Ось, давайте 4 ягідки. Що у нас покажуть ваги? 0, дивіться, 8,2, 7,3, 7,8, 6,6, 7,5. Ну, в середньому поки що 7-8 грамів ягідка, як для кишмиша, дуже чудово. Ось дивіться, 4 ягідки, майже 30 грам. Ну, я думаю, з набором деревини і розкачкою куща, прищепи він буде показувати і кращі результати. Зараз ми розріжемо ягідку і подивимося, що там з рудиментами. Дивіться, он тоненькі волосочки є, але при їжі вони зовсім-зовсім не відчуваються. Так що кишмиш з первим класом, дивіться, яка біла кайма. Це свідчить про те, що ягідка така дуже хрумка, тим вона і соковита, ну дуже-дуже солодка. Тому смак такий приємний джавеліна, що, як кажуть, з'ївши ягідку, хочеться іще. Ось такий кишмиш джавелінчик. Я думаю, в цьому році це таке відкриття з кишмишів, хоч їх і дуже-дуже багато, але з білоягідних, з таким дуже раннім терміном, з таким чудовим смаком, дуже добре висить на кущеві. Тому цей сорт, я думаю, ближайшим часом, в майбутньому, ну, буде майже на кожному винограднику. Так що придивіться до цього сорту. Хто хоче мати, я думаю, цей кишмиш ще затримається в нас надовго. І скоро його буде більше в насадженнях, навіть в промислових насадженнях будуть насаджувати, тому що дійсно класна штука. Ось такий джавелінчик в цьому сезоні. А на наступний сезон, я думаю, ми вже побачимо його в повному навантаженні і на прищепі, і кореневласний кущ росте. Там уже подивимося і зрівнимо по врожайності, що він може. Так що ось такий кишмиш Джавелін на 14 серпня 2025 року.